Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні 1 липня, Київська область. Маю ось такий персик, на який в 23-му році заокулірував різні сорти. Ну і сьогодні от частково там покажу, тут є і нектарин Калдезі 2000, і там далі інжирний персик Бельмондо. Тут у нас харнас підв'язав, маленька гілочка. Тут було більше плодів, він приморозки гарно переніс і прийшлося ще більше половини зірвати. І разом з тим тут у мене ось така гарна гілочка. І маємо сигналку Early Crest. От маємо сигналку Early Crest. Їх тут взагалі-то було дві, але одна ось впала. Такі маленькі, маленькі сигналочки. Можливо, що перший рік на окуліровці. Можливо, погодні умови відіграли якусь роль. Але оцей плодик, який впав, має такий яскравий персиковий смак. Такий класний, хочеться його вже куснути. Ну і цей плодик, який у нас на дереві, він також вже м'якенький, вже можна його зірвати. Ось такі от дві сигналочки Early Crest маємо. Далі зважимо, що тут є, і скуштуємо.
Приступимо до зважування. Сигналки цей рік маленькі. Ось такий він і впав раніше. 30 грам і трошки більший 63 грами. Ну, тут я скажу, що є і мій промах, так як ось видно, що плодожерка пошкодила. Тому цей плодик і впав. На цьому плодику теж були, ось видно, теж проколи плодожерки. Ну і розріжемо, спробуємо. Вперше пробую Ерлі Крест. Смачний. Смачний трошки, так як упав і пошкоджений, от він вже почав тут надпурчуватись. Ну і розріжемо більший плід. Отак теж є черв'як. І спробуємо такий плід. Легенька кислинка присутня, але так як для найранішого персика доволі смачний. Дякую за увагу. Всім до побачення. Понесу ще малим дегустаторам куштувати.